Всім привіт! Вітаю вас на сторінці Перечниця. І ось у мене був такий закупончик, як ви могли здогадатися, що я буду пекти. До речі, у мене питання для всіх, хто добре знає українську мову. Паска чи куліч? Я от просто не можу збагнути. Готувати я буду з тіста, тобто це не творожна буде, не творожний виріб. От як правильно казати українську мову, паска чи куліч? Як це буде взагалі правильно? Я купила от для великодніх яєчок такі барвнички, звичайно, виноградик, глазурь. До речі, такої цікавої глазурі взяла бузковою та шоколадною. Хочу зробити таку цікаву прикрасу. Гарної такої посипки взяла. Рідко, до речі, прикрашала якось цікавенько, але цього року хочеться ось просто чогось такого гарного. І ось таке миле-миле янголятко, подивіться. Цей рецепт мені дістався ще в студентські роки, навіть не пам'ятаю де, але, здається, на просторах інтернету я його знайшла. Це просто супер рецепт. По-перше, він дуже швидкий, тобто не треба там багато годин щось там робити, вистаювати, буквально десь до 2 годин все про все займає. По-друге, він десь паска досить, досить бюджетна, бо досить прямі такі прості інгредієнти, і не треба там, знаєте, ріг єдинорога. І дуже-дуже смачна, попри все це. Тож зустрінемось у наступному відео, де приготуємо пасочку або куліч. Напишіть.